Христос воскрес! Улюблені у Господі браття і сестри, от і сьогодні Церква Христова, свята і православна, з духовною величчю всьому світу звіщає підвалини нашої віри, моральних людських цінностей, перемоги добра над злом, життя над смертю, світла над темрявою. Христос нагородив нас новим життям, яке є вічним. Святе Євангеліє сповіщає всім нам про великий день, коли передранішня зоря Христового Воскресіння дивовижним сяєнням небесного світла просвітлює вселенну. Подія Воскресіння Христового за більше як тисячу років до реального здійснення пророком Давидом описується в шістнадцятому псалмі. Господь і Бог не дасть своєму святому побачити тління і не залишити його душі в пеклі. Час Воскресіння Христа звіщається і пророком Осією. Він оживе через два дні, Він на третій день воскресне. Господь наш Ісус Христос ради нашого спасіння, взявши на себе людське тіло і принісши себе в жертву за гріхи людства, розірвав кайдани смерті, бо наша Пасха Христос за нас у жертву принесений. Він, будучи без гріха, перетерпів за нас наклепи, зраду, побиття, потурання та хресну смерть на Голгофі і на третій день воскрес, щоб всі віруючі в нього мали життя вічне і знову віднайшли втрачений рай. Хоча смерть залишилась на землі до цього часу, як її причина гріх, але Ісус Христос своїм воскресінням відібрав у неї силу, притупивши її жало, тому вона і не жахлива для послідовників Христових. Смерть бо через людину і через людину воскресіння мертвих. З цього часу людство почало шукати його глибше, пізнавати Господа, служити йому всім розумом, життям та добробутом. Ця радісна звістка про Христове Воскресіння тисячоліттям дійшла й до нас та відіграє велику роль сутності божественної науки. Від смерті до життя привів нас Господь своїм воскресінням. Як люди голосом побожності, так і ангели гласом трубним цей день разом вірою радости возвеличують сонце правди.
Променем пасхального світла християни, які становлять частину видимої церкви, відчувають радість переживання цієї звістки, бо в своїх серцях, бо приймають спасительну правду світло Христового Воскресіння. У пасхальних богослужбових піснеспівах ми зближуємося по-особливому, цінуємо це свято над святами, адже тілом і душею переживаємо торжество Великодня. Цієї святої ночі спільно з жонами, мироносицями й апостолами, ідучи стежкою зміцнення християнських ідеалів, будемо покликані до вічного щастя. Людство завжди хвилюється думкою про смерть, тому при наближенні смерти жадає утримати життя та переоцінити свої вчинки. Поздоровляю всіх вас з Пасхою Христовою, закликаю вас піднести палкі молитви до Воскреслого Ісуса за страждальну Україну нашу, владу та військо її. Нехай Воскреслий Господь сподобить нас всевеличної радости збагнути, жити в невечірнім дні Його царства, де не буде кінця. Воістину Христос воскрес! Воскресне й Україна!